Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Практично весняна погода. Прогноз погоди в Україні на двадцять дев'яте січня від Ігоря Філіпенка. На Київщині хмарно з проясненням, без опадів. Температура по області вночі двадцять сім градусів тепла, вдень п'ять-десять, у Києві вдень сім-дев'ять градусів тепла. На Кіровоградщині хмарно з проясненням, без істотних опадів, вночі та вранці туман. Температура по області вночі двадцять сім градусів тепла, вдень сім-дванадцять тепла. У Кропивницькому вдень дев'ять-одинадцять тепла. На Одещині хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура вночі двадцять сім градусів тепла, вдень дев'ять-чотирнадцять градусів тепла. На Харківщині хмарно з проясненням, без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Температура повітря вночі від одного морозу до чотирьох тепла, вдень шість-одинадцять тепла. У Дніпрі хмарно, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Температура по області вночі один-шість градусів тепла, вдень сім-дванадцять тепла. По Миколаївській області мінлива хмарність без істотних опадів, місцями туман. Температура повітря вночі три-вісім градусів тепла, вдень дев'ять-чотирнадцять градусів тепла. По Чернігівщині хмарна погода з проясненням, без істотних опадів, слабкий туман. Температура вночі один-шість градусів тепла, вдень п'ять-десять тепла. На Херсонщині хмарно з проясненням, без опадів. Температура по області вночі двадцять сім градусів тепла, вдень десять-п'ятнадцять градусів тепла. На Полтавщині хмарно з проясненням, без істотних опадів, вночі та вранці туман. Температура вночі один-шість тепла, вдень п'ять-десять тепла. По Хмельниччині хмарно з проясненням, вночі без опадів, вдень місцями невеликий дощ. Температура по області вночі один-шість тепла, вдень вісім-тринадцять тепла. По Львівській області хмарно, з проясненням, без істотних опадів. Вранці невеликий дощ. Температура вночі чотири-дев'ять тепла, вдень дев'ять-чотирнадцять тепла. По Вінницькій області хмарно з проясненням, без опадів, туман. Температура вночі два-чотири градуси тепла, вдень вісім-десять градусів тепла. На Сумщині хмарно з проясненням, без опадів. Температура повітря по області вночі один-шість градусів тепла, вдень чотири-дев'ять градусів тепла. Бережіть себе та будьте здорові!